Вітається осінь з тобою і мною. Старанно навколо усе прикрашає. Милується око цією красою. А листя в таночку в повітрі кружляє, мов птахи літають. Щасливо довкола малечі кружляють. Діти ці листя збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них ще плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. У дворі багато листя. Щоб було в дворі охайно й чисто, рано вранці чути вжик та вжик. Підмітає тротуар двірник. А ще діти листя збирають та двірнику допомагають. Тому що листочки з дерев опадають, всю землю навколо накривають.